Як ми збільшили дохід інтернет-магазину з сорока до майже мільйонного обороту на місяць? Це не просто відео, це справжній розбір кейсу, який допоможе вам зрозуміти, як ви можете масштабуватися у власному бізнесі. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео ми поговоримо про інтернет-магазин спецодягу ProCenter, де наші спеціалісти підійшли комплексно до його просування та змогли перетворити цей інтернет-магазин на стабільне джерело прибутку. Проте перед початком хочу вручити вам невеличкий подарунок. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Переходьте в опис або ось тут за посиланням. А ми рухаємося далі. ProCenter – це інтернет-магазин спецодягу, спецвзуття та засобів індивідуального захисту. Вони продають якісний товар європейських брендів. Але, як це часто буває, якість товару сама по собі не гарантує продажі. Власник прийшов до нас доволі чіткою метою – подвоїти або потроїти продажі від двадцяти до тридцяти замовлень на день. Це доволі амбітна, проте реалістична мета, враховуючи правильне просування. На старті ситуація була далекою від ідеальної. Магазин на промі був, проте він не був добре налаштований, тобто тоді важко виділитись серед конкурентів. Google Shopping, Meta Ads не був запущений, а це взагалі must have. Google Shopping, якщо ви хочете залучити нових клієнтів, Meta Ads, щоб наздоганяти старих по ретаргетингу, це прям муа. Також S E O не було налаштоване, ну, тобто органічно товари в пошуку не просувалися, що також стало великою проблемою. І це насправді часто помилки, які роблять більшість підприємців, не просувають свій товар. Вони думають, що якщо просто гарно оформити магазин, хоча більшість навіть і над цим не заморочується, і просто мати якісний товар, то все просто піде саме собою. Проте це не так. І, до речі, ще однією з помилок – це також вважати, що якщо ви просто запустите рекламу, все одразу злетить. Так, можливо, будуть якісь там сплески, коли продажі почнуть надходити. Проте без чіткої стратегії ви все одно не зможете рухатися далі. На жаль, мало хто це справді розуміє, оскільки стратегія об'єднує кілька ось таких тактик, об'єднаних воєдину, кілька джерел просування, і тоді саме за таких умов, коли у вас є чітка стратегія, продажів можуть стабільно приносити прибуток. Саме це ми і зробили. Підхід до просування був комплексним. Покращили візуальну частину сайту, підоптимізували картки товарів під пошукові запити, налаштували рекламу одразу на трьох фронтах – Prom, Google Shopping і Meta Ads. Чому комплексний підхід працює краще? Тому що кожен із цих елементів підсилює інший. Гарний дизайн сайту допомагає утримувати клієнтів, S E O приносить безкоштовний трафік, Google Shopping залучає тих, хто вже шукає товар, а Meta Ads повертає тих, хто ще сумнівається. Тобто це як двигун, в якому всі деталі повинні працювати разом. І я пропоную далі розібратися детальніше, крок за кроком, що ми робили. Перший крок – це оновлення сайту та базова S E O-оптимізація. Багато бізнесів просто не хоче витрачати часу, ресурсу та грошей на крутий Дизайн. Навіть по мірках майданчиків, на яких ви на яких представлений ваш сайт, можна все одно зробити щось, що покращить юзабіліті, що покращить взагалі досвід користувача і також просто буде як мінімум, ну, приємно на нього дивитися. Тому багато хто цим нехтує, забуваючи, що сайт – це обличчя бренду. Тому спершу, звісно ж, ми ж взялися за те, щоб коли клієнти заходили на сайт Pro Centr, їм був приємний цей досвід і не хотілося просто пошвидше втекти звідти. На старті ми побачили, що магазин працював на Prom крапка U A, але з мінімальним оформленням. Стандартний дизайн, ніякої унікальності, банери відсутні. Коли користувач заходив, він не розумів, чому саме тут має зробити покупку. Так, це справді та проблема, про яку я якраз і говорила, що навіть якщо у вас обмежена платформа, ви не можете зробити суперкрафтовий дизайн, ви все одно можете виходити з того, що ви маєте, і прокачувати максимально за вимогами платформи. Що ми зробили? Оформили головну сторінку, додали акценти на бренди, акції, спеціальні пропозиції. Зробили професійні банери двома мовами для декстопу та мобайлу. Перевірили всі категорії товарів. Це особливо критично, оскільки неправильно підібрані категорії товарів можуть відправити ваш магазин у тінь. Поредагували товарні позиції, створили якісні картки товарів з фото, описами та характеристиками. А тепер переходимо до S E O-оптимізації, оскільки сайт не був оптимізований під пошукові запити. Тобто клієнти заходили, шукали спецодяг, але цей магазин вони просто не бачили. Ми провели аудит сайту, зрозуміли, які помилки заважають йому з'являтися у видачі. До речі, хочу тут наголосити, що на безкоштовній консультації ми також можемо провести безкоштовний міні-аудит вашого магазинчику, тому переходьте в опис або ось тут за посиланням. Також ми зібрали семантичне ядро, написали S E O-тексти та придбали крауд та вічні посилання для цього сайту, що дуже важливо, і після цього сайт вже був видимий для пошукових запитів клієнтів. Вже до кінця травня товари вийшли на першу сторінку видачі у Prom крапка U A за дев'ятьма високочастотними запитами. Це справжній успіх, оскільки S E O – це не платна реклама, в неї потрібно вкладатися в довгострокову перспективу. Проте, якщо вам це вдасться, тоді е, ваш магазинчик буде отримувати постійний потік трафіку і все буде працювати. Другий крок – налаштування Google Shopping. Google Shopping – це ідеально для e-commerce, оскільки він приводить теплих клієнтів, тобто ті, які вже шукають ваш товар. Вони буквально пишуть там «купити спецодяг» і опля, що вони бачать? Правильно, магазин Pro Centr. Але просто включити рекламу недостатньо. Якщо не розібратися з налаштуваннями, бюджет буде злитий, а продажі так і не з'являться.
Що ж було на старті в нашого клієнта? Google Shopping не був налаштований взагалі, тобто магазин просто не існувало у цьому каналі. Що ж ми зробили? В першу чергу ми провели аудит сайту, щоб взагалі дізнатися, чи відповідає він вимогам Google Merchant Центру. І тут вкотре наголошую про безкоштовну консультацію, оскільки на ній ми можемо зробити вам також і таке. Звісно ж, що ми також зареєстрували облікові записи Google Ads, Google Analytics, Google Merchant Center. Налаштували цілі та аудиторію ремаркетингу. Завантажили фід товарів. Це взагалі окремий процес, оскільки якщо зробити його неправильно, Google взагалі може не допустити ваш магазин до реклами. І нарешті ми запустили звичайну торгову кампанію, щоб просто подивитися на перші результати. Але тут варто пам'ятати, що запустити кампанію – це тільки початок. Далі важливо аналізувати результати та коригувати налаштування, щоб реклама давала прибуток, а не просто витрачала гроші. Ну, звісно ж, що ми запускали нові торгові кампанії, а також спробували Performance Max. Постійно аналізували, стежили та виправляли помилки у Google Merchant Center, які просто могли не пока-, не пропускати товари у е, платну видачу. Постійно коригували ставки, піднімали ціни на найбільш прибуткові товари. Також виключали нерентабельні товари та оптимізовували сі пі сі та роас. Результат вас однозначно потішить, оскільки нас він потішив просто неймовірно. Це майже півмільйона гривень продажів за місяць лише через Google Shopping. Топ-селери отримали максимальне охоплення. Кожна вкладена гривня працювала на збільшення прибутку. Якщо Google Shopping налаштований правильно, то ви отримаєте не просто клієнтів, які зацікавлені у вашому товарі. Ви отримаєте клієнтів, які готові придбати ваш товар тут і зараз. Третій крок – це, звісно ж, що Meta Ads, Facebook та Instagram. Google Shopping ідеально працює на гарячу аудиторію, але що робити з тими, хто зайшов на ваш сайт, додав у кошик і пішов собі гуляти далі? Ось тут і вступає в гру Meta Ads, реклама в Facebook та Instagram. Вона дозволяє повертати клієнтів, які не завершили покупку, динамічний ретаргетинг, залучати нову аудиторію, яка ще не знає про магазин, продажі по каталогу. Що ж ми зробили? Звісно ж, що запустили динамічний ретаргетинг. Це буквально реклама, яка наздоганяє ваших потенційних покупців, тобто тих, які вже зайшли на ваш сайт, подивилися, вийшли далі і потім побачили в себе у стрічці в Інстаграмі або в Фейсбуку той товар, який вони дивилися раніше. Звісно ж, що ми також налаштували бізнес-менеджер, піксель, фід товарів, комерс-менеджер, домен, рекламний аккаунт, створили рекламні оголошення з правильними тестами та візуалами, оптимізували кампанії щоденно, щоб реклама працювала ефективніше. Результат не менш вражаючий – це зростання продажів з двадцяти чотирьох тисяч гривень до триста п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень. Завдяки такому подвійному удару Google Shopping плюс Meta Ads ми змогли збільшити продаж цього магазину у тринадцять разів. Просто вдумайтеся в цю цифру. Проте це ще не все. І зараз ми підсумуємо, чому саме ця стратегія спрацювала. По-перше, сайт не просто гарно виглядає, тепер він став ефективним.
Ми зробили його зручним та S E O оптимізованим для користувачів. Друге, ми працювали з різними типами аудиторій. Google Shopping приводив гарячих, а Meta Ads працював з теплими або знаходив холодну аудиторію. Третє, ми працювали не просто по відчуттях, а працювали з реальними цифрами. Постійно відслідковували, що працює, що ні. Постійно оптимізовували реклами, коригували ставки тощо, тощо. Це дуже важливо при налаштуванні будь-якої реклами. Що ж, загальні результати, які вас просто шокують. чотириста вісімдесят дев'ять тисяч гривень продажів через Google Shopping, триста п'ятдесят чотири тисячі гривень продажів через Meta Ads. Загальний приріст на тисячу триста шістдесят один відсоток. І це ще не враховуючи продажі, які йшли через мобільний телефон. Головний урок тут банально простий. Підходьте комплексно до просування свого бізнесу. Створюйте стратегії, а не просто творіть щось наугад, оскільки так не спрацює ніколи. До речі, хочу сказати, що у нас є послуга маркетинг-стратегія, в якій ми все детально проаналізуємо, підберемо найкращі метрики та зможемо це все поєднувати комплексно, як я вже про це і говорила, що це як двигун, де кожна деталь підсилює одна одну. А наразі можете скористатися нашою безкоштовною консультацією в описі або ось тут за посиланням. На ній ми також зможемо провести безкоштовний міні-аудит вашого магазинчику, щоб там вже виявити наявні помилки. Ну що ж, а я дякую всім, хто додивився це відео аж до самого кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на цей канал, оскільки нам буде дуже приємно. І що ж, до зустрічі у нових відео.